Фріда Кало говорила своєму чоловікові: Я не прошу тебе мене поцілувати, і не слід особливо виправдовуватися переді мною, коли я думаю, що ти неправий. Я навіть не буду просити тебе обійняти мене, коли мені це найбільше потрібно. І я не прошу тебе говорити мені, яка я гарна, навіть якщо це брехня. І не пиши мені красивих слів. Я не буду просити тебе зателефонувати мені для того, щоб розповісти, як пройшов твій день, і сказати, що ти сумуєш за мною. Я не буду просити тебе дякувати мені за все, що я роблю для тебе, і піклуватися про мене, коли душа вичерпається. І, звичайно, я не буду просити тебе підтримати мене в моїх рішеннях. Я навіть не буду просити тебе послухати мене, коли у мене є тисяча історій, які мені хочеться тобі розповісти. Я не буду просити тебе щось для мене робити, я навіть не буду намагатися завжди бути поруч. Тому що, якщо я повинна тебе про все це просити, то я більше цього не хочу.